Доброго дня! Вас вітає навчальний центр «Крапка.ОК» і я його засновниця та власниця Катерина Наконечна. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка зараз актуальна, як ніколи, про тему статевого виховання з тренером Анною Свіровською, яка є викладачем в нашому центрі. Дуже часто почали зустрічатися з такими запитами від батьків, чи є взагалі в нас тема статевого виховання, оскільки дітки цю тему вивчають саме з однолітками на дитячих майданчиках, вони дізнаються інформацію з YouTube-каналів і так далі. Тому ми вирішили, що ця тема є дуже актуальною на сьогодні і є важливою, тому що діти на майбутнє планують створювати свою сім'ю і вони повинні бути освічені саме в темі статевої освіти. Програма побудована таким чином, що діти ознайомлюються, вивчають і детально виносять вже корисні навики з цієї теми. Адже це дуже важливо, і вже з самого народження дітки ознайомлюються з темою статевого виховання. Ми з Анною разом побудували тему на різні вікові категорії, де ми детально зачепили питання, які діткам потрібні будуть в майбутньому. Тобто 5-8, 9-12 і 13-16 років. Тема є дуже актуальною, дуже важливою, і без неї ми не можемо продовжувати і будувати сімейні стосунки.
Вітаю, я Анна Свіровська, тренер статевого виховання для батьків та для дітей центру «Крапка.ОК». І зараз будемо розбирати більш детально все, що стосується і статевого виховання, і сексуальної освіти, як батьків, так і дітей.
Як говорити з дітьми про статеве виховання і чому це важливо?
З дітьми розмовляти про статеве виховання варто не якось особливо. Насправді ми розмовляємо з дітьми абсолютно так само, як розповідаємо їм про те, що на морі плавають кораблі, а одяг потрібно змінювати кожного дня. Тобто це абсолютно проста щоденна буденна розмова, до якої батькам насправді не потрібно особливо готуватися, вибирати спеціальний день і години або чекати спеціальний день і години, щоб посадити дитину напроти себе і донести їй надважливу інформацію. Розмова про статеве виховання нашої дитини, вона триває в нашій сім'ї протягом всього життя нашої дитини.
З якого віку варто говорити з дітьми про статеве виховання? Як визначити, коли моя дитина готова до розмови?
В нашому соціумі прийнято вважати, що статеве виховання і сексуальна освіта – це тотожні поняття, але це є не так. Якщо ми говоримо про статеве виховання, то статеве виховання включає в себе фізіологію, гігієну, особисті кордони, і ці поняття ми прививаємо нашій дитині від самого її народження, елементарно називаючи її геніталії так, як вони мають бути анатомічно названі від її народження. А сексуальна освіта – це дещо інші речі, про які дійсно варто говорити вже з не народження, звичайно, а з того віку, коли дитина готова сприйняти, що її тіло буде змінюватися, що можливо, будуть фізіологічні особливості, пов'язані з дорослішанням у вигляді менструації чи полюцій, про те, що вона буде підлітком, і дуже багато інших речей, які з'являються в підлітковому віці. Звичайно, контрацепція, захист від небажаної вагітності – це все вже входить в поняття сексуальна освіта. І враховуючи це, статеве виховання ми здійснюємо від народження нашої дитини. Ваша дитина готова до розмов про ніби інтимні речі з того моменту, коли вона почала задавати вам запитання. Запитання будуть наступного характеру. Чому хлопчики в садочку пісяють стоячи, а дівчатка сидячи? Це вже про статеве виховання. А комусь в середній групі подобається Маша, а комусь подобається Дмитрик. Є перше кохання, перша закоханість, і це теж уже про статеве виховання. Чому хлопчики носять шортики, а дівчатка в більшості своїй спіднички? Чим вони відрізняються? Чому вони подобаються або не подобаються один одному? Це все є статеве виховання. І про нього варто говорити тоді, коли ваша дитина задасть перше питання цього змісту. Як я з'явився, як я народився, а чому дітки в животику? Ось це все означає, що ваша дитина готова до такої розмови.
До якого віку хлопчик з дівчинкою можуть спати в одній кімнаті?
Якщо ми говоримо, що хлопчик і дівчинка є братиком і сестричкою, можливо, рідні, і вони проживають в одній кімнаті, насправді вони можуть все своє життя, коли вони живуть в сім'ї своїх батьків, жити в одній кімнаті. Це абсолютно нормально і абсолютно прийнятно, але з умовою, що кожен з дітей має свій куточок, своє ліжко, своє робоче місце, свій куточок, куди ніхто не заходить і звідки ніхто не бере речей. І коли в цей куточок приходить будь-хто, будь-який член сім'ї, він запитає, а можна до тебе? А можна я це візьму? А можна ми з тобою будемо тут разом в одній кімнаті? І коли між братиком і сестричкою є ось ця комунікація, і в них чітко розділені зони в цій кімнаті, то їхнє проживання абсолютно допустиме. Головне, щоб всім членам цієї сім'ї було в цьому комфортно.
Як пояснити дитині поняття приватності та особистих меж?
Це дуже просто, це потрібно робити власним прикладом. Коли ви запитуєте в дитину, чи можна я відкрию твою сумочку, твій рюкзачок? Чи можна я візьму твій одяг? Чи можна я візьму твою книгу? Можна я тебе обійму, чи можна я тебе поцілую? Коли ваша дитина забруднила свій одяг, і ви розумієте, що вже його не повернеш, він зіпсований, скоріше за все, його потрібно викинути. То якщо ви сваритесь на неї і кажете, я ж тобі купив чи купила, а ти не дбаєш, а ти не так, а ти... то, звичайно, це не про особисті кордони. Згадайте себе. Як давно ви зіпсували річ, яку викинули в смітник, ви хіба на когось сварились? Ну, да, вам було прикро, тому що ви потратили на це кошти і річ не можна повернути. Точно та сама історія. Ваша дитина зіпсувала свою річ, так, ви її купили, але ви, батьки, Ви зобов'язані їй цю річ купити, але ця річ її. Тому відповідальність за цю річ несе ваша дитина. Особисті кордони вибудовуються через власний приклад. Якщо не можна в вашу сумку залазити і діставати якісь речі, то чому можна залазити в дитячу сумку чи в дитячу шафку без дозволу?
Захист від небажаної вагітності. В якому віці краще про це говорити з дитиною – хлопчик та дівчинка?
Захистом від небажаної вагітності, звичайно, є контрацепція. Небажаної підліткової, давайте чітко визначимо, небажаної підліткової вагітності. Це, звичайно, є контрацепція. Тема контрацепції піднімається з віку 10 років. Якщо ви з вашою дитиною вже, я дуже сподіваюся, що до 10 років ви пояснили вашій дитині, що в її тілі вже почали відбуватися зміни фізіологічні, вона стає підлітком, дорослішає, і це прекрасно. І це має певний результат в її тілі. Їй будуть подобатися однолітки, вони будуть приваблювати не тільки морально, але й фізично. І, звичайно, в результаті цього може відбутися перший інтим. Звертаю вашу увагу на те, що середній вік першого інтиму в нашій країні, середній вік для хлопчиків і дівчаток 14,5. Хто не знав, я думаю, ви будете трошки шоковані. Середній для хлопчиків і дівчаток. Так от, продовжимо. І в результаті цієї закоханості може бути перший інтим. І, звичайно, дитині варто знати, як захистити себе від небажаної вагітності підліткової, ну і, звичайно ж, і від хвороб, які передаються статевим шляхом, і, звичайно, деякі, ну, на жаль, можуть бути невиліковними. Тому з 10 років ви можете піднімати цю тему, і не те, що ви можете, я б сказала, бажано піднімати цю тему з вашою дитиною, але не через призму залякування, а через призму інформативності і донесення правдивої, чесної, якісної інформації.
Профілактика ранніх сексуальних контактів, формування безпечної поведінки в міжстатевих стосунках.
Виходячи з досвіду інших європейських країн і не тільки, в яких статеве виховання проваджене в навчальних закладах і з середини ХХ століття, і з кінця ХХ століття, в кожній країні по-різному, ми можемо зробити висновки про те, що причиною ранніх статевих стосунків є відсутність знань. Але якщо ми звертаємось не тільки до європейських країн, але й до країн третього світу, то там інша, кардинально інша ситуація, ніж в нашій країні. Там початок статевого життя набагато раніший, тому що поняття контрацепції, поняття статевого виховання там в принципі не присутнє. Так от, причиною ранніх статевих стосунків і небажаної підліткової вагітності 100% є відсутність інформації як в дітей, так і в їхніх батьків. Причини, звичайно, всім нам дуже загальновідомі, як на мене, це і хвороби, які передаються статевим шляхом, і рання небажана вагітність. Але я хочу звернути вашу увагу, як експерт, який працює не тільки з дітьми, але й з їхніми батьками в різних проявах, в різних сферах. Я працюю разом і з батьками про їхні пари, про їхні стосунки. Можу чітко і точно сказати, що ранні стосунки статеві, Без будь-якого знання про те, як це відбувається, 100% мають психологічний вплив в подальшому на побудову своїх стосунків вже дорослих і в 30, і в 40, і навіть в 50 років. І дійсно негативна це буває дуже історія, тому що коли дитина в 14-15 отримала хворобу, яка передається статевим шляхом, окей, ми її вилікували, але як? Ця дитина прийшла, вона зізналася мамі, татові, які не готові були до цього. Ймовірніше за все, вони не дуже прийняли це позитивно. Якщо дитина завагітніла або партнерка цієї дитини завагітніла, та ж сама історія, це психологічний стрес, неймовірно великий і глибокий. А ми чомусь не враховуємо цей момент, але найчастіше він залишається шлейфом на все життя і дуже впливає на побудову майбутніх стосунків і формування майбутньої сім'ї саме цієї травмованої дитини і цього підлітка.
Як зрозуміти, що дитина веде статеве життя, якщо вона закрита і не хоче спілкуватися?
Насправді батькам зрозуміти це майже неможливо, окрім як отримати результат у вигляді захворювання дитини або небажаної підліткової вагітності. Скажу так, що найкращою базою для статевого виховання дитини є довіра. І довіра будується не в підлітковому віці, а від народження, коли дитина ще маленька. Якщо ви бачите, що ваша дитина стає підлітком, і ви втрачаєте авторитет в неї і довіру, то навряд чи ви зможете вже це все повернути, ну хіба станеться чудо. Будувати довіру потрібно якомога раніше для того, щоб ваш підліток, який почав статеве життя чи в 13, чи в 14, чи в 18, не має значення, був готовий до вас прийти і знав, що ви не насварите, не образите, а приймете і, можливо, десь порадите щось доречне.
Яку небезпеку несе незахищений статевий контакт?
Незахищений статевий контакт, якщо ми говоримо суто про підлітків, так? Ми не тільки тому, що незахищений може бути і в дорослому віці. Але якщо говорити про підлітків, це, звичайно, хвороби, які передаються, це небажана підліткова вагітність, але обов'язково це 100% буде ще і психологічна історія, яка невідомо яким чином може обернутися в дорослому віці для вашої дитини. Я часто зустрічаю різних жінок і чоловіків, які, маючи незахищений статевий контакт в юному віці, мали небажану вагітність. В результаті чого, до прикладу, жінка років 35-40, вона не оргазмує навіть в цьому віці. Чому? Тому що в неї ось тут є переживання за те, що кожного разу вона може небажано завагітніти. Або таких історій насправді є багато, але я думаю, це не наша сьогоднішня з вами тема. Просто я хочу, щоб ви зрозуміли, що незахищений статевий контакт, окрім фізичної шкоди можливої, несе в собі і психологічну, з якою інколи працювати дуже важко.
Думка батьків: ми виросли без статевої освіти і вони виростуть. Чим це загрожує?
Насправді ми дуже часто чуємо таку думку від батьків. Коли ми запустили цей курс статевого виховання, батьки приходять і саме з такою відповіддю кажуть, що нашій дитині це не потрібно, тому що ми виросли без статевого виховання і дітки наші виростуть. Тому це дуже шкідлива і дуже хибна думка, тому що наші діти потребують все-таки статевого виховання. Всі причини, які були озвучені раніше, вони будуть мати негативні наслідки.
Який спеціаліст допоможе батькам у питаннях статевого виховання дитини?
Насправді тут повинно говорити спочатку батьки про свою дитину і про статеве виховання, тому що статеве виховання – це ж з народження. Як вже сказала вам Анна, що з дитиною потрібно говорити відразу, коли вона народилася. Але так як ми можемо запропонувати вам цю тему в доступній формі, ви можете прийти за відсутністю свого часу і дитину записати до нас на курс, де ми її детально ознайомимо з темою статевого виховання, оскільки це дуже важлива тема на сьогоднішній день. І ми сьогоднішньою розмовою з Анною, я дуже надіюся, що ми достукалися до деяких батьків про те, що вона важлива, про те, що з дитиною потрібно говорити про це, адже це ваше майбутнє. Ми з Анною намагалися пояснити, і ми кожного разу намагаємося достукатися до батьків про те, що потрібно з дітками про це говорити. Мене дуже тішить ця думка, що свідомих батьків зараз стає все більше і більше. І такі курси більш користуються популярністю в нашому центрі. Тому я вас запрошую, батьки, приходьте, говоріть з дитиною, говоріть з тренером по статевому вихованню, говоріть з вашою дитиною самостійно, адже це дуже важливо для вашого майбутнього.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємося, вони будуть корисними для абонентів компанії «Еверест» та всіх, хто перегляне інтерв'ю.